У Київській області запрацювала диференційована повітряна тривога. Її сигнал лунатиме лише в тих районах, де є реальна загроза і зафіксовані ворожі цілі. І це стало можливо завдяки технічним оновленням системи оповіщення. Новація допоможе не зупинятися бізнесу та іншим сферам під час багатогодинних повітряних тривог, якщо немає прямої загрози, а також не переривати освітнього процесу в навчальних закладах. Від початку року на Київщині тривога сумарно лунала майже сорок діб. Тож оновлення збереже час людей. Систему вже протестували спільно із повітряними силами та рятувальниками, і вона спрацювала коректно, розповів Т С Н Микола Калашник, начальник Київської обласної військової адміністрації.
Область велика, сім районів, близько тридцяти тисяч квадратних кілометрів загальна її площа. Якщо брати найдовшу протяжність, це близько триста шістдесят кілометрів. Тому це реально втілити в життя, і нам підтвердили таку можливість Сили повітряної оборони, Державна служба з надзвичайних ситуацій. І в рамках нашої взаємодії ми організаційно забезпечили, і сьогодні вночі у нас було випробування такої системи, вона показала свою ефективність.
У Д Т П загинув народний депутат від «Голосу» Ярослав Рущишин. Йому було п'ятдесят сім років. Аварія сталася напередодні ввечері поблизу села Бабухів на Франківщині. Ярослав Рущишин був за кермом мотоцикла, не впорався із кермуванням і зіткнувся з трактором, який їхав по попутному напрямку. Він помер під час госпіталізації. Ще у січні дев'яностого Ярослав Рущишин разом із іншими студентами брав участь у живому ланцюгу злуки, а у жовтні того ж року став одним із організаторів революції на граніті. Перші в сучасній історії масштабні акції спротиву українців. І, як він згодом казав, це були перші кроки до реальної незалежності України. Згодом Рущишин був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига». Він також продюсував низку українських гуртів, серед яких «Мертвий півень», «Клуб шанувальників чаю», «Дзига джаз квартет», а також ранні проєкти «Океану Ельзи» та співачки Руслани. Верховна Рада розгляне президентський законопроєкт щодо антикорупційних органів тридцять першого липня. Про це повідомив у соцмережі спікер Руслан Стефанчук і додав, що пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Законопроєкт, який поновлює незалежність НАБУ і САП, президент подав до парламенту напередодні ввечері. Зеленський стверджує, що обговорив його із міжнародними партнерами, правоохоронцями і з представниками НАБУ і САП. Він, зокрема, містить пункт про перевірку самих антикорупціонерів на детекторі брехні, щоб запобігти будь-якому російському втручанню у їхню роботу. Згодом у розмові з журналістами президент висловив переконання, що депутати підтримають документ. Він також визнав, що потрібно було почати діалог щодо скандального закону, який так збурив громадськість і призвів до масових протестів. Пояснив, що дуже зосереджений на війні, яка, цитую, залишається для України питанням номер один.